Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. В цьому відео я зроблю відгук на книгу «Лісова пісня», яку ми вивчали в школі, але я захотіла прочитати її в дорослому, усвідомленому віці. На початку книги видавництва «Фоліо» можна прочитати біографію Лесі Українки. Дещо я пам'ятала зі шкільних часів, але багато чого я дізналася, тільки прочитавши цю книгу. Наприклад, я не знала, що мати Лесі Українки відгороджувала своїх дітей від русифікованих людей, тому Ольга Петрівна не дозволяла дітям відвідувати школу. Мати дуже ретельно займалася розвитком своїх дітей, прищеплювала їм культуру та мову України. І її старання не пройшли дарма. Леся Українка стала чудовою письменницею, поетесою та перекладачкою, і її твори не одне покоління радують українців. Мавка – це образ, який Лесі Українці запам'ятався з дитинства. Ця істота українського фольклору так вразила дівчинку, що Леся Українка згодом написала про неї драму-феєрію «Лісова пісня», на яку я сьогодні роблю відгук. Найбільше мені сподобалося в цьому творі те, що я дізналася про дуже багатьох міфічних істот українського фольклору. Вони всі особливі, трохи моторошні, але такі цікаві. А головне – наші, українські. У вирію подій головні герої Мавка і Лукаш. Мавка – міфічна лісова дівчина, а Лукаш – звичайний сільський хлопець, який прийшов до лісу зі своїм дядьком і, загравши на сопільці, закохав у себе мавку. Ой, як я обожнюю історії з поєднанням казкового та звичайного світів! І в лісовій пісні чітко можна прослідкувати, як міфічній істоті важко адаптуватися у людському світі. Звичайні люди не хотіли приймати мавку, бо вона не така, як вони. А Лукаш виявився не таким, яким він здавався на початку. Мавка першою освідчилася в коханні Лукашу і зробила велику помилку. Як я зрозуміла, хлопець не кохав по-справжньому мавку, він тільки грав з її почуттями. Мені було дуже неприємно це читати, і мавку ставало жаль. Але у творі «Лісова пісня» не тільки трагічні події. В ньому прекрасні описи природи, поетичні діалоги і харизматичні персонажі. Цю драму я читала з великим задоволенням і захотіла подивитися живу виставу.
Лісова пісня показує, якою цікавою та атмосферною може бути українська література.